Ну, наверно, з маличку я в душі кінолог. Я служив в армії з собаками, але так сталося, що не пішов після армії в кінологію, а потім був набор в поліцію на кінолога, пішов, пройшов. І от з сімнадцятого року я працюю інспектором, кінологом. З двох місяців у мене мій бойовий товариш. В нас дуже багато було командировок з ним. Ми і на День Незалежності в Київ їздили, ми і в АТО з ним їздили. Ми їздили в Умань на Хасідов, коли їхній Новий год. Тобто у нас якби за п'ять років дуже великий багаж, багаж праці. Товариша тренуємо, ну, скажімо так, з собакою треба займатися всю його життя, все його життя. Тому що, ну, це як книжка, поки читаєш, помниш, поки закрив, забувся. Тобто кожну свою зміну ми якісь аз-, не ази, а вже закріплення собаці, е, даємо. Те, що він вміє, ми йому нагадуємо просто-напросто. А, е, взагалі, от, почав його я обучати з трьох місяців до восьми місяців. Це був, е, загальний курс дресировки. Після восьми місяців це пішов спеціальний курс дресировки. Це те, що він зараз вміє. Тобто пошук вибухово-небезпечних речовин і зброї. У нас, е, дуже багато виїздів, коли мінірують школи, коли приїжджають якісь високопоставлені, е, гості, там, де перевіряють, ну не перевіряють, а вони відвідують школи, дитсадки і взагалі масові які-то збори людей. Поэтому собака, в першу чергу, должна бути адекватна, послушна, не агресивна. Оце основне правило собаки. А потім, звісно, конечно, вона должна, е, виконувати свою роботу, свою працю, ну, з п'ятибальної системи на п'ять балів, тому що це, ну, це, це життя багатьох людей. Тому у нас були, ми на новій почті знаходили з ним, е, гранати, ми в гаражі при обысках знаходили тротил. Тобто, ну, дуже багато залежить від собаки в нашій праці, в моїй праці. Ну, це мої глаза і вуха, скажімо так. Він дуже багато знає команд. Я з ним спілкуюся більше, як, мабуть, не з твариною, а з чимсь більше. Я говорю, глянь йому в очі, і там все, все написано. Так воно і є. Ти з ним, е, спілкуєшся і розумієш, що він тебе десь і, е, розуміє.
Поэтому, ну, загальний курс він знає, він знає спеціальний курс, це те, що він шукає. Саме головні навички, щоб стати інструктором, собаководом, це должно бути кохання до собаки. Велике кохання до собаки. Тому що якщо ти не кохаєш цю тварину, то сюди лучше не підходь. Не приходь, вернее, так сказати. Вегас. Бачите, оце, оце свого роду контакт. Ти тільки сказав, і він розуміє, що я обратився не до вас, не до оператора, а до нього. На мене. Браво, супер. У собаки, я вважаю так, должен бути один напарник. М, То, що один напарник, один хазяїн, до якого собака звикає і якому підчиняється. А у напарника може бути декілька собак. У мене, в частності, тут мої три собаки. Тобто він в мене не один. Да, він якби самий е, такий послушний, тому що він з маличка у мене, там більші собаки, вони чуть-чуть с- більше е, до мене прийшли в, в більшому возрасті. А цей з маличку, поэтому тут все, все, все моє уміння, все, вся, вся моє бажання, наснага, все в ньому. Поэтому, а у собаки повинен бути один хазяїн. Як собака все це восприймає? Е, Все через органи обаяння, тобто через запах. Коли ти займаєшся одною собакою, займаєшся другою собакою, третьою і так далі, то собака просто на ті же собаки сам чує запах, запах свого хазяїна. Поэтому, ну, по-разному. З кобелями посложнее, кобелі друг до друга притираються, потому що тут уже йде ефект домінації, а з суками полегше, а кобелі і сука, то вообще взагалі, то вони з першого дня можуть знайти, якби, ну, все не, ну, шаблона немає, надо все, якби, все індивідуально. От у нас є німецька овчарка, є бельгійська овчарка малінуа і є лабрадор. Оце той. А собаку, любу собаку можна навчити. Головне, щоб собака була в нашій службі непосредственно, ця собака должна бути апортировщик. Тобто, якщо я візьму в одній руці буде в мене м'ясо, а в другій м'ячик, він візьме м'ячик. Тобто, оце поняття апортировщика. От ми вибираємо собак, тобто вони ж всі різні, як, як і люди. Поэтому, якщо собака заряджена на ігру, на м'ячик, все, вона в нашу службу підходить. І там без різниці, то ли це доберман, то ли це ротвейлер, то ли малінуа. Собака працює, як правило, як працює, як правило, до дев'яти років. Після дев'яти років вони йдуть на заслужений пенсійний Відпочинок. Собака може знаходитися тут на питомнику і доживати до смерті своєї. Хтось може забрати додому, тобто варіантів безліч. Ну, точно їх ні, ніхто нікуди не виганяє, ніхто нікуди не залишає. Вони як були на довольстві, вони так і остаються бути на довольстві. Єдине, що вони не їздять на виїзда. А так вони гуляють, з усіма бігають, тут дуркують.